5 березня 2024 року Кабінет міністрів вніс низку змін до порядку та умов надання освітньої субвенції з державного бюджету, яка йде місцевим бюджетом. Це зміни до постанови номер 6 від 14 січня 2015 року, де, зокрема, для стимулювання і підвищення якості освітніх мереж і шкіл пропонується не фінансувати з державного бюджету з 1 вересня 2025 року шкільні заклади, де навчається менше 45 учнів, а з 1 вересня 2026 року такі заклади перестануть фінансуватися, де 60 учнів і менше навчається. По цим критеріям в Кременчуцькому районі з 12 громад 6 громад підпадають під оптимізацію освітньої мережі. Що це значить? Це значить, що освітня субвенція з 1 вересня 2025 року буде припинена для шкільних закладів, в яких, як я сказав, навчається менше 45 учнів. І таких навчальних закладів по Кременчуцькому районі в нас буде 10. Сама гірша ситуація очікується в Оболонській територіальній громаді, де з 5 шкіл 4 підпадають під оптимізацію. Наразі, коли буде відсутня державна субвенція, то органи місцевого самоврядування будуть приймати рішення, чи такі школи фінансуються виключно з місцевого бюджету, або вони оптимізуються шляхом приєднання до інших навчальних закладів. Загалом під оптимізацію в нас попаде 22 навчальних заклади. 10 – це в яких учнів менше 45 станом на зараз в Кременчуцькому районі, і 12 шкіл, в яких навчається трошки більше 60 учнів. Це оптимізація, яка стосується навчальних закладів з 2026 року. Тому це велика частина роботи, яку прийдеться нашим громадам провести. Діти – це наше майбутнє, і від того, наскільки буде якісно проведена оптимізація шкільних закладів, буде залежати, наскільки якісно наші діти отримують освіту в майбутньому.